Так, початок нового серіалу, який називається «Не мала баба клопоту, купила собі з Америки Теслу». Значить, кум хотів якусь машину. Бюджет 25, і це мала бути електричка. Прийнято було мудре <laughs> колективне рішення. <laughs> Він плюс я. Він, ви його знаєте, плюс я, ви мене знаєте. Що ми вибрали? Ми вибрали з Америки купити Вайку. Вайку рестайлову. 20, якщо не помиляюсь, там другий ми дивились, ну, 23 рік, з невеликим пробігом, з невеликими пошкодженнями. Пошкодження мали бути такі, які ремонтуються, як кажуть в народі, там на подвір'ї за годину, за дві, без ніяких супердодаткових вкладень. Ми так думаємо, бо машину ми ще не бачили. Машина ще їде, десь скоро приїде до нас в Тернопіль. Значить, машина червоного кольору, Вайка, покажу, які були пошкодження і так далі. Капот, лобове, що у нас там, крило, фара, бампер, та ніби і все. Безпека. Машинка буде, покажу вам всі ціни, всі нюанси. І саме цікаве, просто ви будете бачити, як воно пливе, скільки часу, чи варто цим заморочуватись, чи ні. От кожен крок будемо висвітлювати і показувати ціни. В кінці буде фінальна вартість в Україні, скільки вийде машина. Ніяких секретів в тому немає. Багато хто цим займається, багато хто привозить, але багато хто не показує ніяких підводних каменів, а їх є і вони є багато. Значить, суть питання в чому? Станом на сьогодні машинка після моменту купівлі в Тернопіль пливе вже, От буде за...
3 місяці.
Та ще нема 3.
Вже перейшло.
Вже перейшло <laughs> більше, ніж 3 місяці.
15 числа.
15 числа було 3 місяці. Так везе. Це не ми привозили цю машину, ну не моя фірма викупляла, так далі. Це наш колега робив. Але питання не в ньому, а більше в логістиці, в нюансах. Так стало, що корабель в Гамбурзі там тиждень стояв, щось не підпливав до порта і так далі. Одним словом, 3 місяці ми ще її не бачимо, тої машини. Ми ще не знаємо, що з нею є, і ми дуже надіємося, що все буде добре. Значить, куди ми приїхали? Ми в Тернополі будемо згружати машину на сервісі для того, щоб її оживити. Я думаю, що першим ділом нам треба буде замінити піропатрони в батареї, і, в принципі, машина би мала бути їздовою. Наше завдання зробити так, щоб вона їхала. Не виглядає так, що там має бути рихтовочні роботи, тягнути щось, варити і так далі. Виглядає просто, що все болтон має просто на болтики скрутитися і вона має поїхати. Решта нюансів покажу. Ми її доведемо до стану нормальної, рівної, пофарбованої їздової машини і все решта покажу.
Так, що було зроблено? Машинка, логічно, якщо приїжджає з Америки, вона не їде, в неї зажаті ручник і, в принципі, джампстартером прикурити можна на цих клемах, але вона дуже потужна, дуже швидко їх розряджає. Тому, в принципі, навіть не вистачить деколи часу, щоб з'їхати. То або великий нормальний акумулятор, або, в принципі, якщо ви вже до цього готові, можна той 16-вольтовий мати на прозапас. Ми приїхали на сервіс, тут хлопці нам допомагають, є все. Ми зараз машину загрузимо і першим ділом, що ви робите, дивитесь на рівень антифризу в бачку. Чи є антифриз в бачку. Якщо його там немає, ви попали на великі гроші. Так, сидимо, збираємо зі всього світу кавалки на ту Теслу, а я вам хочу нагадати про Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування. У їхньому застосунку від Hotline Finance легко порівнювати пропозиції різних автоцивілок від різних страхових компаній, і оформлення займе всього 5 хвилин. Також ви можете отримати 10% знижки за моїм промокодом RK10 або задонатити бонуси та знижки на ЗСУ. Тому, якщо ви ще не скористалися сервісом від Hotline Finance, раджу завантажити застосунок, в описі є посилання, і з моїм промокодом RK10 отримати 10% знижки при оформленні наступної автоцивілки. Так, включили towing mode, машина їде. Резина, ясне діло, нас не цікавить, ми їдемо. Помаленько, помаленько, помаленько. На слідуючий день історія по візуалу. Треба було нам трошки підліпити її, трошечки зробити, скажімо так, цілішою, щоб воно як мінімум просто виглядало подібне на машину, бо звідси треба буде її забрати з сервісу, переглянути ще раз проводочку, все, чи ніде нічого не випало, ніякі штекерочки, бо так виглядає, що все ж таки по проводці пару питань буде, щось є відірвано. Одним словом, треба буде ще дивитися. Підліпили трошки попередку, значить, акумулятор зробили. Зараз, хто не знає, 16-вольтові літій-іонні акумулятори стоять. В них часто, якщо аварія, падають в краш, їх треба знімати, перезаряджати і збивати помилку. Це теж зараз часто роблять. Потім повністю весь лікбез, що робили по машині, скільки це коштує, вже по факту, коли то все відбудеться. Тут пару штекерків, пару проводки, то все повідновлюється. Телевізор зрозуміло. Бачите, як відкривається капот в Теслі. Просто такі, як колись на 2109 ставили центральні замки, такий самий принцип, ніхто не вимахується, все по-простому. По основному, що нас цікавить, по рихтовці, по кузовщині, по кронштейнах. Виглядає так, ніби все добре. Питання тільки до цього кронштейну. Мені здається, що його можна буде замінити, його і бажано замінити, ми його рихтувати не хочемо. Тут все виглядає ніби чітко.
Ну і в принципі і все. Крило є, то є, то є. Тобто тут, окрім оцього елемента, який просто відкручується, прикручується, нічого би, в принципі, ми не мали б вже більше чіпати. По патрубках, по всьому питань немає ніяких. Зразу попереджаю, як зразу берете машину, дивіться, отам рівень антифризу є, чи там все добре. Якщо рівня антифризу немає, значить вас чекає така доля, як цих дві машини. Тут от патрубки, от батарейні патрубки стоять. От один, от другий, вломані патрубки. І все. Знаєте, де їх вломали? Удар ззаді, а патрубки поломані спереді автомобіля. От зад автомобіля. Чому так? Тому що вилами, коли на погрузку беруть, зачіпають їх. В цій машині у нас нічого не зачіплено, все класно. 82 кВт батарейка. Зараз візьмемо ключик і покажу, що ще робили в салоні. Перед тим, як купити машину з Америки, з Європи і не бавитись потім і не шукати якісь проблеми, які були скриті, про які ви не знали, рекомендую перевірити свій автомобіль на carVertical. Ввести або VIN-код, або український реєстраційний номер і побачити всю історію про нього. Чи був він в ДТП, чи ні, з якої країни імпортувався, попередні фотографії з продажів, експлуатувався він таксі там в прокаті чи ні. Все це можна дізнатися на carVertical. А з моїм промокодом реальні ви ще й отримаєте 20% знижки на звіти від carVertical. Тому дізнатися, чи оригінальний пробіг, чи було в ДТП, чи обманює вас продавець, чи каже правду, можна все на carVertical. Як завжди, посилання на знижечку є під відео. Так, машинка їде. Для того, щоб вона їхала, логічно, я вже казав, розібралися з акумулятором і провели основну процедуру, яка чекає всіх. Це краш батареї забирати з піропатронів. Зараз покажу. Все, колеса накачали. У такому стані за декілька хвилин роботи, скажімо так, це чекає всіх тесловодів. Запам'ятайте, всіх, особливо в кого там рестайлова машина. Такі питання у вас мають зразу моментально бути. Як з'їхати з автовоза, щоб не грузити вилами і так далі, тому подібне. От основні питання завжди задавайте своїм перевізникам або тих, хто буде ремонтувати вам машину, бо це саме, скажімо так, основне, що має бути, що мають знати всі ті, хто займається такими машинами. В нашій машині в нас не постраждала касета радіаторів, ми її замінювати не будемо. Точніше, радіатор ось це. А от цей телевізор, який на собі якраз от цим телевізором просто зігнуло цей кронштейн. Це будемо замінювати, крило замінювати, бампер замінювати. То, що ми візуально не оцінили в Америці, скажімо так, і будемо замінювати додатково, докупляти, бо станом на зараз його немає. Наприклад, якщо крило в нас було, ми знали, що будемо міняти бампер, фара, оцей, скажімо так, поворотник, капот знали, лобове знали. Що ж все ж таки ми не знали? Ми не знали, що зігнуло петлю капота. Заміна Окрім капота, логічно. Можливо, думаємо над заміну ось цього елемента, бо він просто пластмаса приклеєна до резини, але не факт. По салону ми знали все. Ні, чекай, єдине, що ми ще тільки не знали, це давай так. Це і ось цей кронштейн. Ми були готові щось робити під капотом і все.
І амортизатор капота.
І коли виривало капот, обірвало з амортизатора капота кріплення, можливо, ще замінимо амортизатори капота. Як тут показати краще? Можливо, ось тут. Так, ну я не знаю, чи нам вдасться показати, чи ні, але там, одним словом, обірване вухо, хоча я думаю, що ми його защолкнемо і воно стане на своє місце.
Ні, воно відломане. Воно відломане.
Ну, виламано, зараз я гляну, чекай, а ну.
Я бачу, що там виломано.
Одним словом, я зараз не можу показати. Тут треба запхати руку знизу, побачити, там знизу пластмаска така виривається. Можливо, раді цього треба замінити, можливо, защолкнемо. Все. Я думаю, що капот вирвало, який вже в Америці везли, і той капот вирвало вже їм по факту. Далі, по безпеці. Ми це все знали. Ця шторка, ця, тут кермо. Зараз є питання тільки, бо поставили сімку, ще немає інтернету, не знаємо чому. Зараз розберемося. Логічно, що там хімчистка брудно, то нас не цікавить. І по батарейці, тут вже все заклали, по батарейці замінено піропатрони. Щоб замінити піропатрони, достатньо машину відключити від батареї. Так, дістаємо цю чеку, міняємо піропатрон, а піропатрон виглядає ось так. Так, щоб ліпше було видно, поясню на цій батарейці, бо там вже все зібрано. Це у нас така сама батарейка. Під задньою сідушкою знаходиться у нас оця штука. Тут є такі чотири такі кронштейни. Відкручується кришка. Тут є піропатрон. Два. Питання до цього піропатрону. Знаєте в чому? Пише Tesla. Багато хто каже, що можна розрізнити Китай, не Китай. Цей піропатрон при установці взірвався. Деколи взривається так, що шкодить людям очі, здоров'я і так далі. Ну, на жаль, не економте. Краще все ж таки поставити оригінал, бо горять, машина зупиняється потім на ходу і так далі. Тобто китайці навчили вже дурити систему. От сюди приєднується один роз'ємчик, такий, скажімо так, полусекретний, ставиться на машину і все. Тому краще не економити. А оце оригінальний піропатрон.
Це все оригінальне. Це Model S, Model X нові піропатрон.
Так, ото вже піропатрони пішли новіші. Ну, все рівно, отак виглядає. І навіть і структура пластику, і там, бачите, якщо глянути на цей блистить контакт, цей матовий і так далі. Ну, все рівно люди хочуть і вірять, що немає великої різниці. Є дуже величезна різниця, тому не економте, ставте оригінал. Так, всі роботи основні по відновленню машини, ставленню на хід ми робимо в Tesla Сервіс Тернопіль. Контакти. Хлопці молодці, Теслів є багато. Тут патрубки, там ніхто не знає що, цю ми забираємо. Роботи, як то кажеться, є багато. Одним словом, контакти є, можете звертатися. Гарно, адекватно відповідають, допомагають. При спробі поставити сімку, яка точно працює, тестову сімку поставили, точно працює, а нам не вдається її оновити, бо нам треба поміняти прошивочку.
Поставити свіжу. На цій прошивці були глюки з модемами, от ми його і хапнули. Оновимося по Wi-Fi, оновимо повністю машину до самої останньої прошивки і надіємося, що модем запрацює. Все. Отже, поставили сімку, оживили батарейку, поміняли піропатрон, більш-менш зробили машину їздовою і, в принципі, будемо її забирати. Зараз озвучу, скільки що коштує, і приступати до вже, надіємося, таких більш-менш фінальних робіт. Інше відео знімати вам буде. Одним словом, на свою відповідальність зробили, закріпили капот. Будемо їхати переганяти машину в гараж. А далі вже в гаражі буде окрема серія, вже будемо окремо показувати, що ми де зробили. Станом на сьогодні $270 оплачено за модем, піропатрон, діагностику і акумулятор під капотом. Отак машина зразу стала на ходу. В принципі, Tesla Сервіс Тернопіль свою роботу виконав. Те, що ми їм запропонували зробити, вони нам зробили в найкоротші терміни. Все, далі, як то кажеться, очікуємо другу серію, а там вже будуть повністю, я надіюся, всі фінальні розрахунки, що де і як, як що пофарбовано, зроблено і так далі. Тобто машина, наше завдання зараз було зробити їздовою. Ми це зробили. А наступним кроком будемо робити все для того, щоб поставити, як то кажеться, виглядала вона як нормальна машина, поставити вже, як то кажеться, на хід. Там будуть роботи із заміни кузовних елементів. Надіємося, без ніяких рихтувальних робіт. Деякі елементи треба ще докупити і, в принципі, віддати на покраску. От така історія. Всі ціни, розцінки, все в відео буде. Прошу дивитися. Якщо є якісь питання, запитуйте, з радістю відповімо. Не знаю, чи видно, чи ні. Ану, як воно виглядає. Ну, то не дуже, якщо чесно. Але отак ми порушуємо закон і їдемо в гараж. Продовження буде.